Всім привіт! Мене звати Анна, рада нашій зустрічі. І сьогодні я проведу урок, присвячений нахилам і скрученням. І так, поїхали. Для початку ми візьмемо блок і поставимо його між стопи. І ви перевірите, чи вам достатньо висоти. Якщо ні, розвертаєте більше або берете ще один блок. І я кладу одіяло в колінка. Затягую глибоко і сідаю. Пальці ніг, перевіряю, витягуються назад, зовнішні гомілки щиколотки втягнуті, стегна направляю вниз. І з'єднайте долоню центру грудної клітини, прикрийте очі, відведіть плечі назад, сідниці вниз. Відштовхуйтесь долонями, розвертайте верх плеча, втягуйте лопатки, м'яко витягуйтесь вверх. Відчуйте горло спокійне, обличчя спокійне, погляд направте назад до потилиці і приготуйтеся до практики. Спостерігайте за диханням і продовжуючи плечі направляти назад і вниз, м'яко схиліть голову вниз, опустіть долоні на стегна, підніміть голову, відкрийте очі. Якщо ви сидите так і вам уже дискомфортно і боляче ваші плюсни, ви можете використовувати одіяло собі під низ, щоб було м'якіше, або вище висоту. І так, витягніть руки перед собою, переплетіть замок, виверніть замок назовні. Сідниці вниз, лопатки всередину, переплетіння пальців міцне і витягуйтесь руками вверх. Витягуйте пальчики до зап'ясть, розкривайте центр долонь, трапецію опускайте вниз і дивіться перед собою. Опустіть руки, змініть переплетіння, тобто зсуньте всі пальці на один. Знову виверніть замок назовні, втягніть лопатки, сідниці вниз і витягуйтеся вверх. Слідкуйте, щоб ваші руки витягувалися, бо вони часом люблять згинатися. І коли ніхто не бачить збоку, то часом хочеться призігнути руки. Тому витягуйте руки або можете практикувати часом перед дзеркалом. Опустіть руки вниз. І тепер витягніть руки перед собою, тягніть лопатки і витягніть руки вверх, Урдхва-хастасана. Підніміть погляд, подивіться, ваші долоні паралельні. Коли ми дивимося вверх, грудна клітина більш припіднята. Зберігайте її висоту і продовжуйте дивитись перед собою. Завертайте тріцепс до обличчя, біцепс назовні, лопатки всередину. Опустіть руки. І тепер приготуйте один блок позаду, або ж можете сісти ближче до стіни, як вам зручніше. І ще раз витягніть руки вверх, Урдхва-хастасана.
І починайте поступово розвертатися вправо. Живіт, грудну клітину. Знову витягуйтеся вверх і ще більше розвертайтеся вправо. Знову витягуйтеся вверх і ще розвертайтеся. Опустіть праву руку, подивіться, щоб вам було комфортно і зручно її тримати. Не падайте вниз, відштовхуйтесь від опор і продовжуйте витягуватися вверх лівою рукою. Якщо є можливість, правою рукою більше назад, лівою рукою вище вверх, розвертайтеся. І тепер опустіть ліву руку вверх, але продовжуйте витягуватися вверх. Ваші дві руки мають опору, стегно і блок, і відштовхуйтеся, розвертайте себе глибше. Поверніться в центр, вирівняйте дихання. І знову витягніть руки вверх, Урдхва Хастасана, сідниці вниз, зберігайте грудну клітину високу і починайте поступово скручуватися. Знову витягуйтеся, ще скручуйтеся. Знову витягуйтеся і ще скручуйтеся. І ще витягуйтеся, і ще скручуйтеся. І тепер опустіть ліву руку. Правою рукою продовжуйте тягнутися вверх, лівою відштовхуйтесь, розвертайтесь глибше. Слідкуйте, що тіло не впало, відштовхуйтесь рукою від блока, розверніться глибше. Ще більше піднімайте правою рукою правий бік і опустіть руку, але бік продовжуйте витягувати. Розвертайтесь ще. Живіт, грудну клітину. І поверніться в центр. Вирівняйте дихання і зробимо ще один раз. Знову витягніть руки вверх, витягніть бока і розвертаємося вправо. Живіт, грудну клітину. Витягуємося, розвертаємося, витягуємося, розвертаємося. Тільки праву руку позаду, лівою тягнемося ще, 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 ще. І тепер ліву руку вниз. Призігніть руки в ліктях, лікті назад, плечі назад, а лопатку, особливо ліву всередину. Плече ліве назад, лікоть лівий назад, а ліву лопатку всередину. І ще розвертайтеся. Поверніться в центр. Витягніть руки, витягніть бока і розвертаємося вліво, ще, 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 ще. Опустіть ліву руку, правою продовжуйте тягнутися. Ідіть лівою рукою ще назад, правою вище. І тепер руку вниз. Призігніть руки, лікті назад, плечі назад, втягуйте праву лопатку і просовуйте її вперед. Направляйте її глибше вперед, а правий лікоть плече назад. Розвертайтеся глибше.
Угу. І поверніться в центр. І тепер заберіть ваші блоки, одіяло і підніміться в собаку мордою вниз. Розкрийте долоні, розверніть плече зсередини назовні і піднімайтесь в собаку. Спочатку підніміть п'ятки, підніміть таз вверх і грудну клітину назад і вверх. Таз назад і вверх. І зберігаючи таз високим, поступово тягніться п'ятками до підлоги. Якщо вдається, якщо ні, просто тягнетеся п'ятками вниз, сідничними кістками, тазом вверх. Відчувайте, де вага. Відштовхуйтесь руками і вагу переносьте в ноги. Коліна назад, стегна назад. Голова між руками. Дозвольте ногам витягнутися, колінам витягнутися. Бо вони, скоріш за все, трошки стомились після вірасани. І опускайтеся вниз. І так, <clears throat> зараз ми зробимо з вами дандасану. І якщо вам важко сидіти в дандасані, завалюється низ спини, то я рекомендую взяти невеличку опору, да? Але опора або величку, дивитися, щоб вам було зручно сидіти. Опора тільки під сідницями, стегна і вже в повітрі. Так? І знову, якщо ви сіли високо і ваші руки важко дотягнутися до підлоги, можете взяти собі опору блоки. Направте сідниці назад, розверніть стегна всередину і з'єднайте стопи. Дивіться за вашими стопами, пальчики направлені вверх, витягуйте їх вверх і, відштовхуючись руками, плечі направте назад, втягніть лопатки і витягуйтеся вверх. Дандасана. Дихайте. І тепер витягніть руки вверх, Урдхвахастасана в дандасані. І продовжуйте розвертати трицепс до обличчя, біцепс назовні. І руками витягуйте себе вище. Ноги вниз, вершина стегон вниз, гомілки вниз, а руками тягніться вище і вище. Виростайте. І опустіть руки вниз. І ми візьмемо один блок і поставимо його між стопами. І так ви будете відчувати краще ваші стопи і рівність таза. Знову руки по бокам.
Можливо, якщо ви сидите на висоті, то поставте блок собі позаду для рук. І тепер витягніть руки вверх, Урдхва-хастасана. Внутрішні стопи витягуйте вздовж блока вперед, стегна опускайте вниз, а руками бока і грудну клітину піднімайте вверх. Розслабте горло, обличчя і поступово починайте розвертатися вправо. Живіт, грудну клітину, живіт, грудну клітину, живіт, грудну клітину. Опустіть праву руку позаду і знову не дозволяйте корпусу падати, відштовхуйтеся рукою, втягуйте ребра і витягуйтесь ще більше лівою рукою. Тепер погляньте на ваші ноги. Скоріше за все, коли ми скручуємося, то права нога пішла більш назад, а ліва вперед. Тому ліве стегно в таз, а праву ногу витягніть вперед. Вирівняйте таз, ще більше витягніть лівий бік, розверніться ще більш глибше, опустіть руку. Якщо є можливість, руку більше, право назад, лікті зігнуті, лопатку ліву вперед, плече ліве назад, лікоть лівий назад, живіт, грудну клітину розвертайте. Поверніться в центр, ставте руки на підлогу, витягніться, вирівняйте дихання. І знову руки вверх, Урдхва-хастасана, витягніть бока, розвертайтеся вліво, живіт, грудну клітину, ще, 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 ще. Опускайте ліву руку на підлогу, ще більше витягуйте правий бік, слідкуйте за ногами, не дозволяйте правій нозі йти вперед, праву в таз, ліву від тазу. Розверніться, витягніться і, і праву руку за ліве стегно. Витягуйтесь і розвертайтесь, витягуйтесь і розвертайтесь. Ще, ще, ще. І поверніться в центр. Чудово. Зараз ми зробимо з вами Упавішта Канасану. І знову ж таки, якщо вам необхідна опора і легше використ-, витягуватися вверх, коли є невеличка опора. І ставте одіяло так куточком і сідайте, розвивши, розвівши ноги. Якщо вам потрібна опора позаду, спочатку спробуйте, якщо потрібно, поставити. І так, знову сідниці назад, стегна розвернули, стопи витягнули, руки ставте по бокам і відштовхуйтесь руками. Ноги в підлогу, стегна, коліна, гомілки. Не дозволяйте стопам розвертатися. Пальці ніг витягуйте вперед, вверх і внутрішні ноги витягуйте від себе, а передні стегна до задніх.
Упавішта канасана. Плечі назад, сідниці вниз, витягніть руки вверх, витягніть руками бока, грудна клітина висока. Нехай ваші ноги допомагають грудну клітину піднімати вище. Ноги вниз, грудну клітину вище. І тепер розвертайтеся вправо. Витягнулись, розвернулися, витягнулись, розвернулися, ще витягнулись, розвернулися. Притискайте ноги, опустіть праву руку і продовжуйте витягуватися, розвертатися лівою. Ще витягуємося, розвертаємося, витягуємося, розвертаємося. І тут або руку ви можете поставити за стегно, якщо важко, то беріть блок і ставте руку на блок. І знову відштовхуйтеся двома руками, витягуйтеся вище і розвертайтесь глибше. Втягуйте ліву лопатку, ліве плече назад, праве плече назад, грудну клітину вище, ще більше розверніть голову. Вправо. Поверніться в центр, ставте руки по бокам, вирівняйте дихання. Знову ноги в підлогу, пальці ніг витягуються вверх, внутрішні ноги витягуйте до внутрішніх п'яток, передні стегна вниз до задніх. Витягнулись, витягніть руки вверх, витягніть бока і починайте розвертатися ще і ще, ще і ще, вліво, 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 вліво. Праву руку позаду опустили, правою ще більше витягуємося вверх, весь бік, і тепер руку або за стегно, або перед собою. Притягніть руки, лікті назад, витягніть ще більше бока, втягніть ліву лопатку і ще більше розвертайтеся вліво. І праву лопатку. Дихайте. І поверніться в центр. І тепер зігніть ноги, підхопивши себе під колінками, Бадха Конасана. Якщо ви сидите і бачите ваші коліна високо, і вам дуже важко витягуватися вверх, то варто взяти опору вище. Так я складу своє одіяло в три рази. І так, підготуйте опору собі позаду, знову витягніться вверх, стопи притискайте, п'ятки втискайте одну в одну, стегна розтягуйте і розвертайте назовні. І знову живіт, грудну клітину витягуйте вверх. Витягніть руки вверх, Урдхва Хастасана. І помітьте, якщо ви сидите низько, дуже важко витягуватися вверх. Розвертайтеся вправо. Ще, ще, ще. Праву руку позаду, ліву руку вверх, ще більше витягніть бік. І руку за стегно, або можна за стопу.
Знову відштовхніться руками, витягніться вище і розвертайтеся вправо. Ще витягнулися, розвертайтеся, втягуйте ліву лопатку, зм'якчайте горло, обличчя. Поверніться в центр, витягніть обидва боки, витягніться, витягніться і розвертайтеся ще, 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 ще вліво. Праву руку вверху, ліву позаду, витягуйтеся вверх. Ще високий правий бік, руку за стегно. І якщо можливість, просуньте ліву руку далі. Знову витягуйтеся, розвертайтеся, витягуйтеся, розвертайтеся ще. Поверніться в центр, зберіть ножки і піднімайтеся. І зараз нам потрібен буде стільчик, і ми зробимо з вами уттанасану. Значить, і стіна. Ви можете використовувати будь-який стільчик, який у вас є. Стопи трошки відводити від стіни, стільчик ставити перед собою, і вам потрібно буде опуститися вниз. Значить, перевірте, чи ця висота вам достатня. Якщо ні, ставте щось вище або використовуйте спинку стільчика. Ваші бока повинні витягуватися, лопатки повинні втягуватися. Призігніть трошки ноги, п'ятки в підлогу, сідничні кістки підніміть по стіні вище, лікті вперед, втягніть лопатки. І тепер п'ятки вниз, колінка випрямляйте. Уттанасана. Відпустіть голову, обличчя, горло. А ноги хай працюють, хай витягуються. Помічайте, якщо вам важко дихати, грудна клітина закрита, варто вибирати висоту повище. І неважливо, якщо це висота спинка стільчика. Головне, що ви можете створити простір в тілі. Чудово. І зараз Прасаріта Падоттанасана. Розведіть стопи широко. Якщо ваші стопи е, скользять, то розверніть килимок. Якщо ні, то так і залишайтеся. І знову перевірте в опору, чи вам комфортно, чи ні. Призігніть трошки ножки, призі... приштовхайте п'ятки в підлогу, пальці ніг витягуйте і випрямляйте ноги. Передні стегна назад, а бока, живіт, грудну клітину ми витягуємо вперед. Прасаріта Падоттанасана.
Чудово. І підніміться. І зараз ми зробимо з вами сету бандху сарвангасану. Значить, якщо у вас є болстер, це просто, ви просто ставите болстер і будете на нього лягати. Якщо у вас болстера немає, можна скрутити два е, одіялка собі під спину і використовувати. Або, можливо, є такі подушки від дивана. Значить, я візьму блок під е, стопи. Зазвичай можна ставити стопи на підлогу, але якщо у вас є, е, виникає напруга внизу спини, то краще взяти е, опору собі під ноги. І особливо, якщо у вас проблемний низ спини, то краще завжди припіднімати ноги. Я лягаю на спину, з'їжджаю плечима вниз, ремінець у мене на стопах, і я випрямляю ноги. Руки призігнуті, потилиця на підлозі. Сету бандха сарвангасана. Я дозволяю плечам сповзати вниз. Лопатки у вас, виходить, на краю болстера або на краю одіяла, якого ви скрутили. І стопам не дозволяйте розслаблятися. Розштовхуйте стопами ремінець, витягуйте внутрішні п'ятки і плечі відпускайте, живіт, грудну клітину відпускайте. Тут можете прикрити очі. Якщо у вас немає ні одіяла, ні болстера, то можна використовувати блоки і покласти його, наприклад, на середню грань під сідниці. Можливо, так само ставити високу грань, але дивіться по комфорту. Якщо у вас проблемний низ спини, то краще низьку грань або середню. В таких асанах, як сету бандха сарвангасана, краще бути якийсь час, мінімум три-п'ять хвилин, щоб тіло могло розслабитись, розкритися. Ця поза досить корисна, якщо ви втомлені або після подорожі, перельоту. Ця поза дозволяє відновити тіло.
І тепер зігніть ноги. Сповзіть, якщо у вас є місце, в сторону голови, якщо немає, ви просто припіднімаєте таз, відсовуєте опору від себе. І тепер просто побудьте зігнутими ногами і, штовхаючи стопами підлогу, опускайте поясницю вниз. Так поясниця розслабиться, витягнеться, вирівняється. Якщо якась напруга, вона зникне. І також можна зігнути колінка і обняти, направивши їх до грудної клітини. Це витягне поясницю ще краще. І зараз ми зробимо з вами шавасану. Візьміть собі під голову опору, витягніть потилицю. Нехай одіяло торкається ваших плечей. Коли ви вибираєте собі опору під голову, вам повинно бути комфортно. Потім розверніть таз, направивши сідниці від себе, випрямте ноги. Коли ви випрямили ноги, перевірте, чи ноги по центру. Якщо у вас є болстер, то ви можете його поставити на передні стегна. І ця вага дозволить стегнам розслабитись. Плечі розверніть. І тепер витягніть руки і ноги інтенсивно, і потім все відпустіть. Відпускайте ваше тіло, відпускайте вагу рук, вагу ніг, передні стегна відпускайте до задніх, сідниці, живіт. Відпускайте шкіру від центру грудної клітини до боків, плечі вниз. Дозвольте м'язам спини розслабитися. Сьогодні вони попрацювали. Відпустіть м'язи під лопатками, трапеції, м'язи шиї, плечі вниз, лікті вниз, зап'ястя, долоні. І нехай руки розтікаються в сторону, як ріки. Розслабте горло, розімкніть зуби, але губи нехай торкаються одна одної. Пускайте щоки, скроні, чоло, очі глибоко всередині. Направте свідомість центру грудної клітини, в область серця. Будьте в тишині, спокої, мирі. Будьте в шавасані.
Якщо в тілі ще виникає якась напруга, видихом відпускайте, зм'якчайте все тіло повністю. І тепер зробіть спокійний вдих, спокійний видих, поступово повертайтесь на поверхню. Відчуйте пальці рук, пальці ніг, порухайте ними. Зробіть глибший вдих, зігніть ноги в колінах, розверніться на бочок правий. Якщо ви з болстером, можете поставити його між колінка і між стопи, голову на плече, скруглити спину і, дозволяючи собі, спокійно піднімайтеся лівою рукою і правою. З'єднайте долоні, подякуйте собі, я вам дякую. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую вам.